Мої вітання, шановні полтавці. Як завжди у цій годині на каналі Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» програма «До вас запитання». І сьогодні до нашої студії ми запросили начальника управління Державної служби Головного управління Державної служби України в Полтавській області, кандидата наук з державного управління Олександра Черчатова. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят двадцять два нуль два. Олександр Іванович, ну і перше запитання. Напередодні Дня Державної служби, яке вже протягом десяти років відзначають двадцять третього червня. Назвіть, будь ласка, головні завдання служби і декілька слів все ж таки про це свято, його історію.
Е, Ну, в першу чергу, е, ви правильно сказали, що е, вже більше десяти років відзначаємо ми в Україні на державному рівні це свято. Ще в дві тисячі третьому році президент України Леонід Кучма видав відповідний указ. Е, До речі, цей день е, святкують День державної служби не лише в Україні, а і в всіх країнах Європейського Союзу. Тобто е, досвід європейський, е, без-, е, безумовно, ми впровадили ще в той період. І е, з того часу це свято е, набирало обертів, і сьогодні воно відзначається. Ви знаєте, є в багатьох структур, в багатьох е, служб свої е, професійні свята, які е, регулюються, регулюються спеціальними законами, але всіх нас об'єднує як під спільний знаменник, як можна підвести, це державна служба, е, служба на користь державі. Е, І тому це свято спільне для нас, для всіх. Приємно, що в цьому році е, і на е, загальнодержавному рівні воно визначається досить широко, і е, на районному рівні, е, дякуючи позиції керівництва Полтавської обласної державної адміністрації, е, в цьому році воно буде відзначатись е, на належному рівні, як е, данина тим е, заслугам державним службовцям, як вдячність за їхню працю на благо держави, на благо України.
Ну, про відзначення ми ще поговоримо з вами, як відзначатимемо нас на Полтавщині. А зараз хотілося б все ж таки поговорити про цю службу взагалі. От державна служба. Ну, багато людей взагалі не розуміють, що саме е, мається на увазі під цим.
Ну, по-перше, е, дуже багато хто е, Путає представників бюджетних сфер із державними службовцями.
Державними службовцями.
У нас багато спільного, але разом з тим і багато чого, що відокремлює таку верству населення, як державні службовці. Ну, спільне те, що ми фінансуємося із державного бюджету, безумовно.
Державного бюджету, так.
Але у нас є закон, який регулює нашу діяльність, закон України про державну службу. Ми складаємо присягу державного службовця. На нас поширюється цілий ряд норм, які регулюють нашу діяльність, обмежують нашу діяльність. Іншими словами, забороняється займатися тими, тими іншими видами діяльності, на відміну, скажімо так, від наших колег-лікарів, вчителів і таке інше. Власне кажучи, ми не можемо поєднувати свою роботу із іншими видами діяльності. Ми не можемо працювати на півтори чи дві ставки. Ми ж, ми не можемо займатися підприємницькою діяльністю і таке інше. Тобто лише те, що нам гарантує держава, ті, тим ми можемо і займатися. І держава повинна нам гарантувати заробітну плату, безумовно, яка повинна задовольняти всі потреби, основні потреби державного службовця. На відміну від наших колег, які не мають цих обмежень і можуть займатися і працювати, суміщати свою роботу з іншими видами діяльності.
Окрім заборон, є і обов'язки.
Звичайно, звичайно. Тому це в першу чергу, я б сказав, і разом з тим важливо, що кожен державний службовець займає свою посаду, яка визначена по штату. Він має категорію, відповідну категорію посади, який відповідає ранг, який присвоюється відповідно державному службовцю, має свою чітко регламентована процедура просування по службі, і порядок, порядок проходження державної служби також визначений відповідними нормативно-правовими актами. Тому у нас як на військовій службі, але єдине, що ми не маємо <laughs> зброї, працюємо кожен на своєму напрямку.
В вашому управлінні, як і в інших галузях, якщо говорити про освіту, медицину, йде реформування. Реформування проходить. Чим воно пов'язано? Ну, якщо вже будемо говорити про реформування управління і служби в цілому, то е, які проблеми, е, досягнення, що нового е, нині?
Ну, я б ширше відповів на це запитання, тому що е, сьогодні про реформування і системи органів виконавчої влади, і державної служби в цілому не говорить хіба що лінивий. І е, ми про це говорили і вчора, і позавчора, і три, і п'ять років назад. І е, я завжди говорю, що сьогодні ми навіть запізнюємося з проведенням реформ, тому що їх треба було починати Ще, знову ж таки, п'ять чи сім років назад для цього всі, всі необхідні передумови були створені. І ті проблеми, які є сьогодні на державній службі, в органах виконавчої влади, в системі органів виконавчої влади, вони ж лежали на поверхні, про них говорили, про них говорили державні службовці, про них знає громадськість. Безумовно, їх треба було вирішувати, але завжди, як кажуть, в нас чогось не вистачало. Бажання, там щось заважало, а насамперед не вистачало, мабуть, все-таки політичної волі і рішучості для того, щоб взяти на себе цю відповідальність за ці зміни, тому що, ну, взагалі реформа і реформування чогось річ невдячна, і наслідки цих реформ, вони можуть бути відчутними не сьогодні і не завтра, і навіть не післязавтра. Можливо, для цього треба декілька років, щоб відчути позитив цих реформ. Тому треба було мати відповідальність в проведенні цих змін, і приємно, що таку відповідальність керівництво держави на себе взяло, прийняло рішення про те, про те, що все-таки треба ці зміни, і вони будуть корисними для держави і для населення держави, для цієї країни.
Ви неодноразово наголошували, що три-п'ять років тому необхідно було розпочинати цю реформу. І е, дуже часто звучало слово «проблеми». Які все ж таки саме проблеми в службі?
Ну, ці проблеми лежать на поверхні, і ми про них дуже часто говоримо. В першу чергу це плинність на державній службі, як наслідку, наслідок тих проблем, які є у нас. І, на жаль, ми говоримо про те, що плинність кадрів, плинність кадрів продовжується, звільняються люди далеко не найгірші, скажімо так, ті, які мають перспективу, вірніше, ті, які б мали перспективу, як правило, це молоді люди, які пропрацювали три-п'ять років і, на жаль, такої перспективи для себе на найближчий період не бачать. Вони мають, по суті, необмежений робочий день, мають досить серйозну навантаженість, мають відповідальність, мають ті обмеження, про які ми з вами говорили, і, на жаль, не мають відповідних соціальних гарантій і тієї достойної заробітної плати, яка є в наших колег в країнах дальнього зарубіжжя, скажімо так, чий досвід ми вивчали. Це перша проблема. Друга проблема, ми говоримо про е, все-таки надмірну заполітизованість державної служби. Ця проблема виникла не сьогодні, а вона е, По суті, багаторічна ця проблема, і ми її відчували і раніше. Тому необхідність цих змін, безумовно, назріла. І треба було приймати рішення і про реформування системи органів влади, тому що все-таки для України трьохсоттисячний час- е, час- е, трьохсоттисячна армія державних службовців, мабуть, все-таки забагато. І та кількість органів влади, яка є і на центральному ур- рівні, і на регіональному рівні, безумовно, потребувала б е, певної оптимізації, про що і е, е, було прийнято рішення в відповідному указі президента України Віктора Януковича.
Окрім цього указу, якщо ну, проблеми, проблеми необхідно вирішувати, окрім цього указу, от якщо можна більш детальніше про кадрову політику, от як вирішити питання з молоді?
Ну, ви знаєте, сьогодні е, питання е, кадрів, воно як ніколи є актуальним. І от той вислів е, відомого політика «кадри вирішують все», <laughs> він сьогодні надзвичайно актуальний, тому що, знову ж таки, я сказав, що звільняються, на жаль, е, ідуть молоді люди, е, і вони поповнюють е, е, кадровий запас інших структур, недержавній сфері, в тому числі комерційні, їх залюбки беруть на цю роботу, адже вони мають відповідну освіту, мають досвід, знають, як працювати і, головне, вміють працювати.
Так.
Держава ж, на жаль, втрачає, втрачає фахівців, втрачає кадровий потенціал. І це нам особливо проблемно, тому що взагалі будь-які реформи, вони ж здійснюються силами чиновників, в хорошому розумінні цього слова, самими чиновниками, державними службовцями. І е, залежно від їхнього фахового рівня і буде залежати якраз е, ефективність виконання цих реформ, їхня якість. І ми ж говоримо, що ці зміни заплановані для того, щоб здійснилась одна мета – реформувати систему державної служби, систему органів виконавчої влади з тим, щоб якість адміністративних послуг була набагато краще, щоб населення відчуло необхідність існування тієї чи іншої структури, що ті послуги, які вони надають споживачам, вони змінилися в кращу сторону. От з цією метою і розпочато оцей рух вперед.
Якщо в відсотках можете назвати, скільки відсотків молоді працює в держслужбі і скільки людей більш старшого віку?
В відсотках я вам е, так е, точно не можу сказати.
Ну, хоча б приблизно так.
Єдине, що е, е, хотів би е, поінформувати, що ці, сьогодні е, в Полтавській області у нас нараховується близько дев'яти тисяч державних службовців. Е, і це, як правило, держслужбовці е, сьомої, шостої, п'ятої категорії, їх більше сімдесяти п'яти відсотків. Я не можу сказати, що молодь не цікавиться державною службою. Зацікавленість така є, і ми це бачимо, ми це відчуваємо під час зустрічі із випускниками вузів Полтавської області. До речі, на базі Центру підвищення кваліфікації вже декілька років поспіль існує спеціально постійно діючий семінар «Мій вибір – державна служба» саме для випускників останніх курсів полтавських вузів. І туди у нас бажання людей є записатись, пройти курс теоретичний, пройти стажування в, в органах виконавчої влади Полтавської обласної державної адміністрації, в структурних підрозділах і в апараті. І, і ми бачимо бажання цих людей працювати. Я думаю, що перспектива для державної служби є, тому що бажання в молоді не зникає, слава Богу, і це позитив.
Працюєте ви з усіма вузами, без винятку, так?
Да, звичайно, так, інформацію ми цю надаємо, і практично кожний вуз направляє перспективних молодих людей, які виявляють бажання працювати на державній службі.
Зараз я хотів би поговорити про всеукраїнський конкурс «Кращий держслужбовець». Він вже не вперше проводиться на теренах України.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс взагалі, для чого він потрібен? Ну, а далі вже детальніше поговоримо, як все ж таки полтавські держслужбовці відстоюють честь області на теренах України.
Е, ну, я хочу сказати, що цей конкурс проводиться в, на всеукраїнському рівні, по всій Україні, має декілька етапів, а саме три. Перший відбірковий на районному рівні і на рівні е, структурних підрозділів, де створюються такі оргкомітети. І другий етап на обласному рівні, де вже переможці е, першого рівня <clears throat> представляють свою структуру і змагаються за перемогу у декількох номінаціях. Номінація «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст». Задумка була в тому, щоб якраз молода людина з глибинки, як кажуть у нас, могла заявити про себе, продемонструвати свої кращі здібності і навички і таким чином звернути на себе увагу. А разом з тим це і, безумовно, престиж державної служби, це і популяризація державної служби, тому що ми зустрічаємося з громадськістю, члени громадськості, до речі, входять до складу оргкомітету, запрошуємо засоби масової інформації і навіть в такій формі інформуємо про життя і діяльність державних службовців. Слід сказати, що Полтавщина гідно представлена і на всеукраїнському рівні. Я скажу, не кожна з областей може пишатись такими досягненнями, тому що в нас є переможці і в номінації «Кращий керівник», і в номінації «Кращий спеціаліст», і спеціальна премія була присуджена в номінації «Гордість профспілок». Одним словом, є кадровий потенціал, є достойні представники, які можуть про себе заявити і по достоїнству будуть оцінені.
Окрім премії, як ще відзначають кращих держслужбовців?
Ну, премія сама собою. До речі, в цьому році, за рішенням голови Полтавської обласної державної адміністрації Олександра Васильовича Вдовиченка розмір премії збільшений. Якраз ми переможці будемо нагороджувати в театрі Гоголя під час святкування. Є ще і моральні заохочення, безумовно, це грамоти голови Полтавської обласної державної адміністрації. А крім того, інші механізми, дострокове присвоєння рангу державного службовця, це суттєво, просування по службі передбачено, позаконкурсний вступ до Академії державного управління чи як одного із регіональних його інститутів. Для переможців на всеукраїнському рівні там своя схема заохочень, в тому числі і стажування в центральних органах виконавчої влади за кордоном і так далі. Тобто є можливість.
Дякую. Ми вже говорили про співпрацю із вузами, тобто це молодь заохочують до того, щоб вони йшли на державну службу. А що робиться в плані підвищення і підготовки, підвищення кваліфікації державних службовців, які вже працюють, і, можливо, ну, що, як передбачені зміни у новому законі з цього приводу?
Ну, по-перше, на сьогодні існує норма, що раз на п'ять років державний службовець зобов'язаний підвищувати свою кваліфікацію. До речі, ми на це звертаємо, коли здійснюємо перевірку тієї чи іншої установи. Один, один, одне із питань, яке ми дивимося під час перевірок. До речі, в новому законі України про державну службу, який повинен вступити з січня дві тисячі чотирнадцятого року, передбачена норма один раз на три роки підвищення кваліфікації.
Тобто частіше ж.
Але, безумовно, тому що час йде, змінюється дуже багато чого, і треба встигати за цим часом, щоб бути, бути хоч в курсі тих змін. Хочу сказати, що є тут проблема, яку необхідно вирішувати, і є така можливість, я думаю, що врешті-решт вона буде вирішена. Сьогодні найбільша проблема в підвищенні кваліфікації і підготовки державних службовців, що у нас немає зв'язку між підвищенням кваліфікації і зростанням по, по службі, проходженням кар'єрного росту. Навіть диплом магістра державного управління сьогодні не гарантує державного службовця від того, що він буде помічений і буде десь в нього більш ефективне просування по службі. Оцього взаємозв'язку немає. І в цьому є проблема, тому що е, виходить, що ну, так, е, треба підштовхувати наших колег для того, щоб вони займалися самоосвітою, займалися підвищенням своєї кваліфікації, а цього вимагає час, в цьому є потреба. Тому є задумка якраз пропорційно, пропорційно зв'язати.
В цьому законі новому буде щось такі зміни?
Ну, в новому законі такої норми немає, але я думаю, що буде механізм. По крайній мірі, ця проблема піднімалася не на одній нараді, і е, зараз думаємо, як її вирішити.
Скажіть, будь ласка, які зміни передбачені для посадових осіб от місцевого самоврядування на місцях?
Я хочу сказати, що тут Є прям- прямий зв'язок між е, е, питаннями державної служби і служби в органах місцевого самоврядування, адже сьогодні є перетікання кадрового потенціалу як з органів виконавчої влади, так і в органів місцевого самоврядування, і навпаки. І навпаки. І, до речі, е, одна із причин того, що все ж таки наш е, закон новий про державну службу не вс- не вступив в силу з першого січня, була якраз та причина, що невчасно був розроблений і не, не прийнятий Верховною Радою закон України про службу в органах місцевого самоврядування. Було відповідне доручення президента. Нацдержслужба е, підготувала е, в- е, новий варіант, е, новий законопроект закону України про, с- про службу в органах місцевого самоврядування. В національному плану дій на цей рік е, е, існує термін е, до кінця червня, він має вже бути у Верховній Раді. Е, Сьогодні е, цей законопроект знаходиться на розгляді в Кабінеті міністрів. Я думаю, що невдовзі він буде внесений до Верховної Ради і прийнятий Верховною Радою з тим, щоб паралельно ввести в дію як закон України про державну службу, так і закон України про службу в органах місцевого самоврядування. Цього вимагає час.
Дякую. Я хотів би зараз вам поговорити про президентський кадровий резерв. Наскільки мені відомо, на Полтавщині є такі люди, які вже стоять в цьому кадровому резерві. Що це за резерв, для чого він потрібен?
Так, е, ну, по-перше, це одна із складових і одних із напрямків, які передбачені ще в одному важливому документі, який прийнятий у нас в державі і схвалений президентом, який має назву «Стратегія державної кадрової політики». Е, До речі, вперше за всю історію е, в- України, незалежної України, такий документ був прийнятий на е, центральному рівні. І якраз він викликаний тими проблемами, які є е, в, в кадровому е, потенціалі тих чи інших установ. До речі, він стосується не тільки ро- державних службовців, це комплекс, комплексний документ, який е, передбачає е, кадрову селекцію, кадровий відбір е, і в інших галузях е, народного господарства. У нас е, цікавить саме е, державна служба, там окремий розділ є. Так от, е, одним е, із напрямків якраз і е, цієї стратегії державної кадрової політики передбачає е, існування президентського кадрового резерву. Є відповідний указ президента про формування такого резерву. В минулому році ми вперше його о, апробували на території Полтавської області. Е, Відібрали е, кращих, направили е, до Києва. І е, є в нас переможець, який сьогодні зарахований до, до, до кадрового резерву. В цьому році бажаючих було дещо більше. Є своєрідна е, специфіка цього відбору, тому що тут є вікові обмеження, в першу чергу, до сорока років. Дуже багатьох відштовхує один пункт, який е, на якійсь мірі навіть лякає. Е, Це е, вільне володіння одною з мов європейськ-, країн Європейського Союзу. От, е, бачимо проблему, на жаль, е, держслужбовці, ну, е, не зовсім добре володіють іноземними мовами.
Слабо володіють. Так.
І, до речі, ця проблема також вже вирішується. Є відповідна програма, яка передбачає навчання державних службовців, сфера діяльності яких зв'язана із специфікою, якраз полягає знання цієї мови.
Навчання. Так.
Тому є ця проблема. Успішно ми провели відбір до президентського кадрового резерву. Тепер очікуємо заключного етапу на рівні республіканському.
Я вам дякую. На жаль, залишилось не так багато часу нашого ефіру, і я хотів би все ж таки підійти вже до урочистості, які відбудуться до святкування Дня Державної служби України. Але ну, під час урочистості будуть підбиватися певні підсумки і також окреслюватись плани на майбутнє. Так?
Ну, власне кажучи, підсумки і плани у нас підбиваються і на нарадах, які проводяться в органах виконавчої влади. Урочистості зв'язані з тим, що все, це все-таки свято, тому у нас буде певна кількість державних службовців, які будуть нагороджуватись під час цих урочистостей. В тому числі ми говорили переможці конкурсу кращих державних службовців, кращих державних службовців. Ну і е, підготовлений гарний е, святковий концерт для того, щоб колеги могли трішки відпочити і відчути, що це дійсно свято. Е, це, е, всі ці урочистості, концерт відбудеться в театрі Гоголя двадцятого, двадцятого червня о п'ятнадцятій годині. Е, тому чекаємо гостей.
Ну і напередодні урочистості і свята у вас є нагода привітати всіх держслужбовців Полтавської області, адже, на жаль, театр Гоголя не зможе прийняти всіх державних службовців з цим професійним святом.
Але передбачені такі ж заходи і в установах, і, і, і на районах.
Тож в районах так.
Користуючись нагодою, шановні колеги, хочу привітати вас зі святом, побажати саме головне вам терпіння, ну, безумовно, здоров'я, сімейного затишку, щоб ваші родини шанували вашу працю і е, навіть прощали вам е, те, що ви трішки не додаєте своїм сім'ям. Безумовно, хочу побажати вам впевненості в завтрашньому дні і дійсно сказати, що у нас є перспектива, є розуміння на державному рівні про те, що е, необхідні зміни і в системі органів виконавчої влади, і на державній службі. Тому я бажаю вам позитивних змін і перспективи у нашому, у нашому житті і спільній роботі.
Ну а колектив Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» також приєднується до слів Олександра Івановича. Усіх зі святом. Я вам дякую, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Я ще раз хочу нагадати нашим полтавцям, що сьогодні на мої запитання відповідав начальник управління Державної служби, Головного управління Державної служби України в Полтавській області Олександр Черчатий.
Спасибі.
У студії працював Костянтин Акновський. На все добре, до побачення.
Дякую.